Усім привіт, ми нині гриби зараз збирати. Та вообще грибу нема.
Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні збираємо такі чудові білі грибочки. Так, один у нас грибочок ось тут. Так, і ще у нас один ось тут заховався. Так, і йдемо, подивимось. Ще один такий красень. Так. Але гарний. Сьогодні нам попадаються ось такі поодинокі екземпляри. Так, зараз я його зірву і покажу вам гарно. Ось такий грибочок. Ще покажу, що в нас тут в кошику. Ми трішки вже назбирали. Але кожен грибочок не знімаю, так як це буде дуже довге відео. І ось такий у нас красень. Сьогодні досить похолодало, тож грибочки ростуть дуже слабо. І їх сьогодні прям дуже мало. Ну, але нічого, забираємо і йдемо дивитись далі. Мішико, ну ти нам покажеш, якого ти знайшов грибочка? А ну покажи, де він. Ого, ти все ти сам знайшов?
Угу.
Да, а зірвеш його?
Ти зірвала.
Я зірваю, в тебе ручки зайняті. Добре, ну ти молодець. Мало йому відвалила шапочка, але це нічого. Мішик його сам побачив. Просто великий-великий молодець. Росте грибарем у нас. Так, а тут у нас біля того грибочка, що знайшов Мішик, виріс ще один. Ось так ось. Так, ще я тут побачила одного. Ось такого маленького. Так, хочу подивитися, чи більше тут не буде в нас грибочків. О, ще один, дивіться. Клас! Так, такі у нас гарні грибочки. Кажу Мішику, іди знайди мамі ще одного грибочка. А він мені каже, ні, я не йду, бо каже, в мене ножки слабенькі. <laughs> Ще плюс два такі красені. І продовжуємо нашу прогулянку.
Погода в нас сьогодні дуже погана, почав іти дощ, але ми все рівно ще продовжуємо наше тихе полювання. І ось плюс два які красунчики. Так. Щойно знайшла ось цих двох і тут поряд ще один ось такий. І дивіться, які тут два красені стоять собі. Ох, це дуже гарні грибочки. Подивіться, які вони гарні. Осінні біленькі грибочки. О, тут біля них ще один ось такий маленький, але він такий вже весь м'який, його брати не буду. Ще плюс один ось такий чудовий грибочок. Красивий. Так, давайте зірвемо. Ох, який же він гарний. Клас!